Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я записую відео по вашим запросам. Багато хто з вас запитує, а як же наш красунчик БОДІХЕЛС може справитися з проблемами, які пов'язані з варикозом? А я знаю точно, що багато хто з вас, приходячи до мене в центр або ж зараз, приходячи на масажі, а, говорить про те, що є проблематика з тяжкістю в ногах, відчуттям важкості при ходьбі, до вечора ніжки наливаються, отікають, у когось уже є прояви певних варикозних сіточок, зірочок по ніжкам, хтось уже має зміни вен, які пропульповуються, які видно, що вони видуваються, вузлики виникають. А дехто навіть приходить вже з такими активними ранами або ж змінами на самої шкіри, коли шкіра не просто на, проявляє видуті вени, але ще й змінює свій колір, стає такою лосньоною, блискучою, коричневато-чорно-фіолетово-бордовою. Різні бувають прояви саме поскладнень, уже ускладнень самого варикозу. Та мало хто з вас розуміє фізіологію цієї поломки в тілі, що сталося з нашими венами. І багато хто з вас думає, що варикозне розширення вен – це проблема ніг. Ні. А це проблема венозного русла, яке є і в нашій прямій кишці, а це геморой. А також це є проблеми на матці, на нашому шлунку, в статевих органах чоловіків. Тобто це проблематика венозного русла, по якому кров відпрацьована, збирається в порожнисту вену і вже йде до правої частини нашого предсердя, і далі вже йде на, на збагачення киснем і поживними речовинами. Що ж стається з нашими венами? Що ж таке варикоз? Справді, в основі цієї проблеми лежить зміна судинної судини, зміна судинної оболонки. Щось стається з нею, і вона починає деформуватися. А зразу треба сказати, що у нас є венозне русло, ми вже про нього проговорили, тобто це відпрацьована кров, є артеріальне русло, по якому йде насичена киснем, поживними речовинами, активна, ала така кров.
Наше судинне русло досить а, однакове з одного боку, але досить відрізняється з іншого. Шари однакові, що в венах, що у артерій, але артерія набагато міцніше має стіночки. Вона витримує високий напор і дає можливість витримати той тиск, який дає нам серце. Бо серце настільки активний м'яз, що при його скороченні кров може приснути на десять метрів. Тож, як ви думаєте, артеріальна стінка повинна бути активно, плотною, міцною і витримувати таке навантаження? Так, звичайно. А от уже венозне русло – це стіночки, які набагато тонші. І на самому ділі там такого активного тиску немає. А при цьому для того, щоб кров піднімалася до серця в ту саму порожнисту вену, а потім вище, їй потрібна допомога. А яка допомога? Так, вірно, нам допомагають продвинути кров вперед у великих венах клапани. Певні клапани, які дають можливість відкритися, пройшла кров, і закриваються, щоб не було тиску назад. Якщо все вірно працює, стіночка судини, а в ній є клапан, а і так качається кров. При цьому тиск а, а, венозної крові невисокий, тому і плотність цих стіночок не повинна бути високою. Більше того, для того, щоб працювало венозне русло, наш організм вигадав допоможні інструменти. Це саме наші м'язи, особливо м'язові помпи, які допомагають крові піднятися з ніг до порожнистої вени, нижньої порожнистої вени. Тому що ми бачимо в цьому процесі? Як на рівні судин є певна а, м'язова тканина, як на а, рівні наших клапанів є певна м'язова а, система, і так на рівні наших м'язів і помп, які допомагають нашим а, судинам підкачувати цю кров. Везде присутні м'язи. Тобто, якщо розібратися, то тонус наших м'язів і наша активність, тобто активний спосіб життя, рухливість, допомагає нашій венозній крові підніматися вверх. І ось на рівні поломки, або ж на рівні м'язів самого, самих ніг або тіла, так на рівні м'язів в стіночках, судинах, або ж на рівні клапанів, де щось ламається. При цьому що виходить?
Кров, яка спустилася до ніг, якщо ми розбираємо варикоз саме нижніх кінцівок, не може піднятися вверх. При цьому, де вона дівається? Так, вона затримується в вені. Але їй десь треба бути, тому щоб її вмістити на даний момент цей об'єм, то стіночки судин розширюються. При цьому, якщо взяти вену, вона схожа зараз на мої руки. Венозні стіночки і клапани. Коли товкай, штовхається кров вверх, клапан привідкривається, а потім щільно закривається, що не дає опуститися крові нижче. Якщо, не дай Боже, не працюють допоміжні м'язи, які знаходяться біля стіночок судин, або м'язи самих стіночок судин, або щось стається з клапаном, він не приєднується один до одного, то що? Кров залишається і вона видуває стіночку судини, при цьому деформує її. І що виходить? Клапан не змикається, стінка видувається, кров кожного разу залишається. Ох, в цій крові тільки не жаби квакають, бо це ж відпрацьована а кров, яка повинна піднятися вверх. Як нам допомогти людині а, отримати результат? Бо стадії варикоза будуть а, усугублятися не тільки біллю, тяжкістю і отьоками, а ще й а, зміною навіть дерматичними проблемами, змінами шкіри, з'являються язви і рани. Чому? Тому що в відпрацьованої крові дуже багато а, речовин токсичних, їх треба виводити, а вони кожного разу там залишаються. Тому чорна відпрацьована кров застояна, а раніше в медицині зливалася просто через поріз. Більше того, у мене була одна а, м, жіночка, яка ходила до мене, Ліда, як зараз пам'ятаю, вона медпрацівник. І вона що робила? Вона сама різала собі навмисне вену, щоб іноді спускати ту саму відстояну чорну а відпрацьовану кров, яка просто фізично не відтікала від ніг через її варикозні проблеми. Наша задача зараз з Body Health, з Топ-релаксом, з нашою системою п'ять дев'яносто п'ять розібратися, як можна допомогти вам з цими проблемами. По-перше, всі процедури треба проводити як горизонтально. Більше того, іноді навіть краще, якщо ніжки будуть трошки вищі ваших тазових кісток, для того, щоб активний відток крові давав можливість через посил вібрації низькочастотної, через міостимуляцію, а потім і пропрацювання топрелаксом активно проводити кров у нижню полу вену.
Більше того, процедури повинні проходити без активного тепла. Ви також це повинні розуміти, тому що активне тепло може дати більше розширення судин, а, а нам цього на даний момент, на перших етапах, не потрібно. І так, судина не а, має а, активності, вона розширена, це може призвести до більшої, а, а, до більш неприємних відчуттів, а також збільшення отьоків. Також обов'язково для процедури треба приміняти мінімальні спочатку заряди і інтенсивність Body Health, так само, як і активність топ-релаксу, коли працюєш на стопи. Більше того, ви пам'ятаєте, допомогти крові піднятися вверх нам треба, запустивши м'язову помпу, додаткову роботу і стимуляцію м'язів, які знаходяться в наших стегнах, в наших гомілках, а більше того, навіть в нашій порожнині живота, тому що саме там проходить велика нижня пола вена, в яку стікається кров і далі йде до серця. Тому обкласти себе апаратами однозначно можна, але поспішати в роботі з варикозом не можна. Тому працюємо обережно, додаючи інтенсивності, бачучи, як працює організм. Стіночки вен можуть відновлюватися, але це процес довгий. Тому стимуляція роботи нашої, нашого імунного, нашої імунної відповіді, наших, нашого організму повинна починатися з ніг і плавно підніматися доверху. Тому що ми робимо? Ми активно працюємо з нашою спиною і порожниною живота, щоб пола вена приймала гарну кров і м'язи стимулювалися і протовкували цю кров на рівні живота. Ми працюємо з стопами, пропрацьовуючи Body Health міостимуляції і вібрації на фіолетовому лазері, який нам і обеззаражить кров, і приведе її в правильні реологічні положення. Також ми працюємо з міостимуляцією на платформі і прикладуємо а, а, наші накладочки, міоаплікатори, на а, які правильно м'язові помпи, що знаходяться на задній поверхні стегна і на задній поверхні гомілки. Також не забуваємо пропрацьовувати а, нашу передню поверхню стегна, обов'язково не змішуючи її з задньою. Це іде активна процедура, але вже потім.
Перші десять хвилиночок працюємо з задніми поверхнями, інші десять з передніми поверхнями. І знову ж таки десять вже з м'язами живота. Це все нам допоможе підтягти кров вверх, а зробити таку перезагрузку. Але будьте впевнені в тому, що коли ви працюєте з Body Health, а у вас є застойні явища в ногах, то весь це, все це сміття швидко підніметься зверху і піде нам в активне русло кровообігу, що дасть навантаження на наші фільтра, фільтраційні системи, наші, наші нирки, нашу печінку. Тому, пам'ятаєте, максимально підтримуємо ці органи температурою і приємним теплом Новухіта. Обов'язково багато п'ємо води і в період, коли ви активно починаєте справлятись з варикозом, мінімізуєте якісь фізичні навантаження, вправи, алкоголь і жирну їжу. Тому що вашому організму зараз треба тільки допомога і ніяк не <laughs> ускладнювати йому цей процес. Справді, на Сході говорять про те, що ноги – це друге серце. Якщо виникають проблеми з варикозом в ногах, то і вся серцево-судинна система починає ламатися, давати збої. Тому в цей період слідкуйте за своїм тиском, обов'язково підтримуйте роботу хребта, тому що нова, смачна, чиста кров буде там вироблюватися кожної ночі в невеликому об'ємі, але ж все-таки на заміну вона буде йти. Ну що, інформації, мабуть, наговорила багато, пошагово, якщо це під, підвести підсумок, то скажу, працюємо горизонтально, трішки є нахил вашого тулуба, бедра нижче, аніж стопи. Працюємо з температурою невисокою платформи, обов'язково пропрацьовуємо міостимуляцію стоп і допомагаємо міонакладками задня поверхня ніжок з гомілок до стегна, а потім окремо стегнові ділянки верхньої поверхні, потім поверхня живота, бо там також є м'язи, які допомагають нам штовхати кров у нижню полу вену. Ну і, звичайно, після цих процедур приємно пропрацьовувати лежачи вже стоп-релаксом, щоб додатково дати посил крові, коли запускається і активується наш венозний кровообіг. Ну що, якось так, допомагайте собі, а поважайте своє тіло, не давайте йому Не давайте йому можливості заходити в таку хронічну, в таке хронічне захворювання, ще й на таких неприємних стадіях, як уже виявлення трофічних язв. Тому давайте працювати за три роки до початку хвороби, аніж за три місяці до смерті. Тому будьте здорові, ведіть профілактику, активуйте свій організм за допомогою наших апаратів, і буде вам щастя, і буде вам здоров'я. За всією додатковою інформацією звертайтеся до мене або в особисті повідомлення, або пишіть в чаті. Пока-пока!